Господи, я приходжу до Тебе сьогодні зі своїм серцем і тілом. Ти знаєш усе про мене. Ти знаєш мої болі, мої рани, мої переживання. І Ти єдиний, хто може мене зцілити повністю. Твоє слово скаже: «Бо я, Господь, лікар твій». І я сьогодні приходжу до Тебе, мого лікаря. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти взяв мої хвороби на себе. Дякую, що на хресті Ти поніс і мій біль, і мої рани. Бо написано, Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. Його ранами ми зцілені. Господи, я тримаюся цієї обітниці. Навіть якщо моє тіло ще відчуває біль, я вірю Твоєму слову більше, ніж своїм відчуттям. Ісусе, я віддаю Тобі кожну клітину свого тіла. Я прошу, щоб Твій Дух Святий пройшов крізь мене, як потік живої води, змиваючи всяку хворобу, всяку неміч, всяке виснаження. Ти Бог, який воскресив мертвого Лазаря. Ти Бог, який очистив прокаженого. Ти Бог, який дав зір сліпому і силу паралізованому. І я вірю, що Ти той самий сьогодні. Господи, я молюся не лише про фізичне зцілення, але й про зцілення мого серця, бо інколи душевний біль ранить глибше за тілесний. Зціли мої образи, зціли мої розбиті надії, зціли мої страхи, що живуть у мені вже давно. Ти сказав у псалмі: Він лікує тих, у кого зранене серце, і перев'язує їхні рани. І я прошу, перев'яжи мої внутрішні рани, Господи. Дай мені спокій і нові сили. Дух Святий, прийди і наповни мене. Нехай Твоє світло витіснить усю темряву. Нехай Твій мир витіснить усякий страх. Ісусе, я вірю, що з Тобою я зможу піднятися. Я вірю, що мої кістки зміцняться, мої м'язи наповняться силою, а моє серце наповниться радістю. Я проголошую над собою псалом. Благослови, душе моя, Господи, і не забувай усіх добрих діл Його. Він прощає всі твої провини, зцілює всі твої недуги. Не деякі недуги, не іноді, але всі. Господи, я молюся і за тих, хто зараз переживає біль, хто лежить у лікарні, хто бореться з хворобою, хто не має сил навіть молитися. Нехай Твоя рука торкнеться їх прямо зараз. Як жінка, що торкнулася краю Твоєї одежі і була зцілена, нехай вони торкнуться Тебе вірою.
Дякую тобі, Ісусе, що Твоє зцілення – це не лише для тіла, але й для душі. Дякую, що Ти повертаєш мені мир, даєш мені надію і вкладаєш у моє серце пісню радості. І я скажу разом з псалмом: не помру, але буду жити і розповідати про діла Господні. І зараз, Господи, я віддаю Тобі своє життя повністю, вірю, що Ти завершиш роботу, яку почав. Я вірю, що свідчитиму іншим про Тебе, що Ти зробив для мене. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.